Під'їли. Були залишки продукції, все розпродано. Для того, щоб розпочати новий економічний цикл, не вистачає грошей, обігових грошей. Нам потрібно підтримати свою банківську систему. Ситуація там надзвичайно важка. Коли ми мали банківську систему до кризи, там було 4% проблемних кредитів. Зараз це 25-30 в кожному банку. І банку зараз не до того, щоб видавати кредити, вони думають про свої проблеми. Тому зараз держава повинна заставити банки докапіталізуватися, оці 20% розриву покрити грошима і після цього стимулювати, щоб вони почали знову кредитування. Я думаю, вже по весні ми побачимо поступове, поступове збільшення. Причому ми побачимо і кредитування вже не тільки підприємств, але і населення. Ми вже бачимо ці тенденції. Саме головне, повернулась довіра людей. Ми кожного разу бачимо збільшення депозитів на банківських рахунках. І сьогодні, в принципі, можемо говорити про те, що банківська система у нас достатньо стабільна. Ніяких великих проблем ми сьогодні вже не бачимо системних.